Підняття будь-яких тарифів, а особливо на водопостачання, найбільш болючіше відображається на житті наших пенсіонерів.
Якби ж вже хоч не піднімали ці тарифи і ці, на цю воду, на це світло, на це все, хай би вже хоч так. Ну якщо ще піднімати, то я не знаю взагалі, як люди можуть платити, видержувати такі нагрузки, я не розумію. Ну, три, скільки в тебе пенсія, Іра?
Нам, пенсіонерів, представ, на три тисячі живу, сімсот. Одна, бо дід помер.
Три тисячі, у мене чотири. Я хіба можу проплатити таке світло по чотири, а якщо кажуть до шести, то це взагалі.
Пенсіонери все время терпіли і будуть терпіти. А що, а, а куди ми дінемося? Щось, щось це зміниться, що чи якщо ми зараз щось сюди скажемо? Ну нічого не зміниться. Вони собі захотіли підняти, підняли. Хотіли електроенергію підняти, мовчки навіть нікого не питали, у два рази лупанули, все, і не дивилися, бо татарин треба заробити дати. Вони ж не собі роблять, вони роблять для зверху це все йде.
В той час більш молоде покоління ладижинців спокійніше реагують на такі новини.
Я нормально на це реагую. Мій чоловік працює в М Х П, тому тут піднім, ну, де росте інфляція, ростуть і зарплати, ну, якось так. Всі, хто працює там, вони, ну, хай вони віддали життя роботі, але вони за це, ну, за це мають. От, у мене все добре.
Нормально я відношусь до подорожчання. За все треба платити. Ми мусимо отримувати і якось підтримувати під час війни цю державу. Хай буде дорожче, але ми повинні тоді контролювати сервіс і, і все, що відбувається.
У Ладижинській міській раді нас теж поки що заспокоюють.
Зараз мова про підняття тарифу взагалі не йде. У нас, якщо взяти, то один із дешевших тарифів, напевно, по всій Україні. Якщо взяти Гайсин, то там, якщо я не помиляюсь, приблизно сто гривень водопостачання та водовідведення в загальному. У нас десь тридцять, ну це точно, точну інформацію можу взяти. Так що зараз ми, Ладижинська ТЕС нам не повідомляє, що буде піднімати тарифи, не буде піднімати тарифи. На даний час вони притримуються от своїх таких соціальних, як можна сказати, <clears throat> питань. Вони розуміють, що хоча їм важко, важко в плані відновлення, важко в ремонті, тому що в них є те питання, над якими вони зараз працюють, і ви самі знаєте, які.